Сьогодні у нас особливий сезон. Холостяк шукає не дівчину, а житло, в якому захочеться жити. 4 дівчини, 4 формати життя. І лише один отримає троянду.
Цікаво, чи він любить спорт? А то під час відключень ліфт не працюватиме.
Дуже сподіваюсь, що він любить вечірки. Бо мої сусіди просто обожнюють насичене життя.
Головне, щоб він не захотів викопати другу частину і поселити туди свою маму.
Гадаю, він оцінить романтичні вечори біля каміну.
Привіт!
Привіт!
Ти виглядаєш дуже зібрано. Таке враження, що в тебе завжди все на своїх місцях.
Я так і живу. Люблю, коли простір працює на мене.
Привіт!
Привіт! В тебе така енергія, від тебе відразу віє теплом.
Бо я не люблю пустоту, я люблю, щоб навколо вирувало життя.
Привітики!
Ти видаєшся дуже врівноваженою.
Я? Ну, загалом так. Я за те, щоб кожному було комфортно.
Привіт!
Привіт!
Виглядаєш дуже впевнено.
Я знаю, що в мені є все, що тобі потрібно.
Ну що ж, перше враження вже складене, але це тільки початок.
Так, у наступному випуску ми познайомимося з дівчатами ближче і дізнаємось, хто більше підходить холостяку.